Всім привіт! І сьогодні, як я обіцяв, ми зануримося у світ моїх чудесних ігор, зроблених з гівна та палиць під виглядом AAA проекту. У мене є аж 6 ігор, які я зробив на конструкторі Clickteam, тому приготуйтеся, бо сьогодні ви побачите дуже багато крінжа, росіянську озвучку, мій голос 12 років та багато іншого шлаку. Гарного перегляду! І почнемо наш огляд сюжетної трилогії ігор під назвою «Не відчиняй цю гру». Цікаво, що ж там такого, що аж не можна її відчиняти? Тим паче, що таких ігор аж три. Добре, почнемо з першої частини. Гра починається з геніальної заставки з назвою компанії, яка розробила цю геніальну гру. Далі з'являється текст зі зверненням якоїсь людини до особи з іменем Богдан. Богдан — це мій дуже давній і найкращий друг, і для нього я і робив першу і другу частину гри. Далі у сюжеті мій друг буде у головній ролі. І якщо що, розбір сюжету зробимо після огляду цих трьох ігор. Далі нас чекає дуже офігезне меню з гри із Siren Head? То чого тут Siren Head, лол? Давайте не будемо тягнути час і просто почнемо грати у цю страшилку. Так, увесь геймплей гри складається просто з натискання на стрілочки для перегляду різних фото із Siren Head. Але от несподіванка, чомусь наступної стрілочки немає, і о господи, починається звук сирени, о господи, допоможи. Далі в кінці цього трешу на нас чекає текст зі словами про те, що Богдан тепер проклятий, і прошу відмітити, що вже офіційно проклятий. Вау! Далі нам кажуть, як повернутися у меню гри, і кажуть про якусь пасхалку. Що ж, давайте швидше повернемося і побачимо, що ж там такого. І весь прикол пасхалки у тому, що це просто гучний якийсь звук. Просто геніально. А тепер давайте дамо оцінку грі. Геймплей 0, 5 з 10. Просто тупо пару раз клікнути на стрілочки і все. Фігня. Сюжет 1 з 10. Тупо гра, в якій я прокляв свого найкращого друга. Який я добрий. Технічні проблеми. Гру можна запустити, але не факт, що це вийде. Не знаю, як у вас, але у мене старі ігри чи ігри з розміром екрану менше за мій тупо не завжди запускаються. Та й взагалі гру краще запускати з режимом сумісності Windows 7, бо всі ці ігри я робив ще на старому ноуті. По ось таким критеріям ми будемо оцінювати усі 6 ігор. Ще раз повторюся, увесь сюжет і, так скажімо, лор цього всесвіту і я вам розповім після огляду цієї трилогії. Добре, переходимо до другої частини.
Гра починається з нереально гучної і трешової мелодії із текстом з попередженням, щоб ми пам'ятали, що ця гра упорота. Ми це вже зрозуміли. Потім йде заставка, яка була в минулій частині, і далі починається ніфіга собі катсцена. Якщо коротко, то якийсь чел розповідає про злочинні дії якраз того самого Богдана. І як ми далі почуємо, над сім'єю особи, яка зараз там щось бурмотіє, Богдан познущався дуже сильно, через що якраз головний герой цього аудіозапису якраз і створив Siren Head, щоб жорстоко вбити Богдана, але про це потім. Далі нас нарешті кидають у меню гри. Тут, окрім почати гру і вийти, є новий розділ «Почитати керування гри». Звучить багатообіцяюче. Управління стрілками. Ну, коротко і зрозуміло. Добре, давайте нарешті глянемо, що ж там такого цікавого. Ми граємо за Siren Head, і нам вказують, що треба йти направо. Нас кидають на наступну локацію, на якій грає мелодія з Until Dawn, напевно, щоб сильно налякати і зробити напружену атмосферу. В кутку сидить персонаж з мультика Світ Гамбола, і це, як нам пишуть, це є типу Богдан, який каже, що ми, тобто падла, до нього не наближувалися. Тут же ми йдемо чомусь дуже повільно, напевно, щоб по повній налякати Богдан. Богдан, якщо ти дивишся це відео, то вибач, будь ласка, за такі знущання. Далі починається катсцена, яка складається тільки зі звуку, і, як можна зрозуміти, Siren Head заживо з'їдає Богдана. І потім те, що від нього залишилося, він кидає на підлогу. Далі з'являється текст, у якому ця людина з початку гри радіє, що нарешті це створіння вбило його, і каже, що його місце в пеклі. Далі, після цього всього, нам кажуть про те, що ми знову відкрили якусь пасхалку у грі, і нас просять нажати на назву гри, щоб подивитися міні-гру, щоб побачити минуле Богдана і для чого взагалі головний герой і вирішив вбити Богдана. Ми попадаємо знову у ліс, де ми керуємо за Богданом. І як можна зрозуміти, нам треба підійти до немовля, а на фоні тим часом ми можемо побачити Siren Head, який слідкує за Богданом. І знову грає музика з Until Dawn. Коли ми підходимо до дитини, вона починає кричати, і ми чуємо звуки ударів, напевно, що сокирою чи ножем, і на цьому і закінчується ця міні-гра. Що ж, ось така друга частина. <laughs> А ми переходимо до підсумування побаченого. Геймплей 4 з 10. Ігровий процес значно поліпшився з минулої частини, бо тепер ми можемо керувати персонажем і не одним, а навіть двома, що і дає змогу дати стільки балів. Сюжет 5 з 10. Сюжет теж значно покращився, бо ми тут можемо дізнатися більше про цього злодія Богдана, про його дії і навіть самим побути Богданом і вбити дитину. Ютуб, не блокуй це відео, дякую. Технічні проблеми. Тут їх не побачив, все більш-менш окей, але гра може вилетіти, якщо зробити її у повний екран. Але це, напевно, теж вирішується режимом сумісності. Ось така друга частина, набагато краще першої. Що ж на нас чекає у третій і останній частині? Давайте подивимось.
Гра починається зі заставки, але гра вже від іншої компанії Upporod Games Production. Хоча насправді це просто нова назва розробників, тобто мене. Просто коли я зробив вже дві частини цього шедевру, я вирішив зробити сторінку на GameJolt, щоб показати іншим людям свої створіння. Але про це поговоримо, напевно, в кінці цього відео. Меню в нас виглядає, як по мені, вже краще, ніж в інших частинах. І музика тут приємніша, бо вона зі серіалу Чорнобиль лол. Не будемо гаяти час на розділ інфо, тому перейдемо до самої гри. Гра в нас починається у лісі, і в цій частині з'являється її особлива фішка – це озвучка.
Эх, какая все-таки хорошая погода сегодня, а то вчера один дождь шел. Ну ладно, мне пора идти домой. Эх, какая все-таки хорошая погода сегодня, а то вчера один дождь шел. Ну ладно, мне пора идти домой, а то уже завтра.
І актор озвучення – це я, 12-річний дебіл. Тому попереджаю, що у вас може піти кров з вух при прослуховуванні цього, і я вас попередив. Сюжет починається з того, як наш хлопчик, ім'я якого ми не знаємо, як і ім'я головних героїв минулих частин трилогії, він каже, яка гарна тут погода, але йому вже треба йти додому. Весь час, поки ми будемо йти додому головного героя, ми постійно будемо бачити ці срані вотермарки. В один момент у нашого головного героя стає щось погано зі зором.
Что-то меня вырубает в место.
І він це коментує тим паче два рази. На другий раз це його прям бісить, але це я так викручився, бо такої якості скачав картинки, тому треба було якось виправдати.
Да блин, мне реально нужны очки. Такое ощущение, что я скоро вообще ослепну.
Декілька раз ми тупо клікаємо на стрілочки, щоб подивитися різноманітні картинки лісу .png. Бо це ми типу йдемо, і потім в один момент головний герой каже, що вже ми майже прийшли.
Ух, еще немного, и я буду домой.
І нас перекидує прямо до халабуди головного героя. Він каже, що сподівається на те, що його папа вже вдома, щоб піти на рибалку.
А вот и дом. Отец, походу, пришел домой, просто мы на рыбалку.
Потім йде завантаження, так скажімо, наступної глави, яка починається з крику батька головного героя, що дуже його лякає.
Иди.
Він сподівається на те, що це не був його батько, а взагалі, що це почулося. І він вирішує заглянути у кімнату батька, але його там немає. На це наш хлопець каже, що ой, йо-майо, батька немає, і сенсу дивитися інші кімнати немає. І тут же він згадує, що у нього є телефон, і він пробує додзвонитися до батька, але це марно.
Попробовать ему позвонить.
І, до речі, ці гудки, коли герой намагається додзвонитися, вони реально дуже довго тривають. Наш хлопець вирішив в такій ситуації піти і пошукати свого батька, але тут бам!
Окей. Искать?
Неочікуваний поворот.
А?
Хтось каже йому «Ей!», він повертається і отримує удар по голові, від чого наш герой втрачає свідомість і падає. Потім починається наступна глава. І починається вона зі спогаду з минулого, як якась людина дзвонить батьку головного героя, і, до речі, батька нашого хлопака кличуть Джонатан. Ця людина питає про те, як справа у Джонатана, і одразу ж переходить до справи.
Він каже, що зробив те, що його просив Джонатан. Це те, що він повісив камери в їхньому домі, і тепер, щоб наш головний герой не потрапив у халепу, Джонатану буде легше за цим спостерігати, тобто через камери. Також цей невідомий чоловік каже, що він домовився з босом, щоб повісити камери і на вулиці, щоб слідкувати за тим, щоб також наш хлопчина не втопився в озері чи ще щось, і він сказав, що це як подарунок, бо для цієї людини Джонатан є для нього єдиним і найкращим другом. Потім цей чоловік хотів ще дещо сказати Джонатану, але йому в цей момент бос відсилає повідомлення про допомогу із закупівлею якихось матеріалів, і на цьому закінчується ця розмова.
Удачи.
Далі нам дають завдання подивитися камери, і на камерах ви, тобто гравці, можете побачити квартиру, в якій я жив, і з якої, на жаль, через срану русню мав виїхати. Там було затишно. Після того, як ви подивитесь усі камери і закриєте планшет, Джонатан чомусь закричить і впаде на підлогу. І так, тут у нас з'являється другий головний герой, батько Джонатан. Але це тільки один раз за гру і все. Далі, одразу ж після цього інциденту, наш головний герой прокидається на якійсь забросі і чує дуже зловісний, а насправді крінжовий сміх якогось психа. І вирішує одразу ж тікати з цього місця. І тут знову наш старий геймплей. Це просто клікати на стрілки і дивитися різні картинки з гугла на тему "темний підвал". Геніально! Але це розбавляється кліткою, яку помічає наш головний герой, і вирішує це прокоментувати, сказавши, що тут, напевно, маньяк тримає своїх жертв.
Что еще за Неужели бежал от своих жертв?
Але він не хоче тут надовго залишатися, тому вирішує довго на цьому не зупинятися і йде далі.
Идти искать выход.
У наступній кімнаті, яку він зустрічає, бачить на підлозі ключ і вирішує його із собою взяти, бо може десь він знадобиться. Далі він проходить ще декілька кімнат і зустрічає двері, які він відчиняє тим самим ключем.
Есть! Ключ подошел. Теперь можно валить отсюда.
Головний герой відчиняє двері, а за ним свіже повітря, ліс, сонце і насолоджується тим, що нарешті на свободі. Далі екран темніє, і головний герой каже, що він тепер залишився один, тобто сирота. І далі він вирішив знайти якесь поселення, щоб йому допомогли, бо він не хоче залишатися у цьому лісі. Далі у нас, так скажімо, міні-титри і кінець гри. І ви могли подумати, а до чого тут взагалі ця гра, як вона відноситься до основного сюжету? Відповідь полягає у тому, що це нам показало минуле нашого головного героя. І зараз ще дещо хочу додати. Головного героя кличуть Міша. І це він якраз і створив Siren Head, щоб убити Богдана, бо якраз цей Богдан в цій частині вбив батька нашого головного героя і схопив якраз Мішу і залишив у цій забросці. І це був його сміх, коли він прокинувся у цій забросці. Ось такі справи. А тепер перейдемо до оцінки гри, і далі я вам розповім увесь сюжет трилогії і лор цього всесвіту, бо, напевно, у вас там голова скипіла, напевно, від цього трешу.
Геймплей 8 з 10. Ну, чесно, це заслужена оцінка, бо тут додалася механіка камери, як у FNAF, щось по типу речей, які можна підібрати, це я про ключ, якщо що. Знову граємо за двох персонажів, і така прикольна і особлива фішка цієї гри — це озвучка. Хоч і крінжова, але все одно це плюсик. Сюжет 8 з 10. Більше дізнаємося про головного героя, але я протупив і забув зовсім про те, що треба взагалі-то людям знати, як кличуть головного героя. За це мінус. Ще раз повторюся, його ім'я Міша. Дізнаємося трохи про інших членів сім'ї Михайла, і як він жив і де саме. Технічні проблеми. Їх тут взагалі-то не помітив. Все окей, хоча в деяких моментах чомусь тупо не видно текст, десь слова обрізаються, десь взагалі не вистачає слів, але це все тому, що я гру робив на старому ноуті, і там все було видно, і все було в порядку. І передбачити це я не міг, тим паче, що був тоді малий. І якщо грати на новішому обладнанні, можуть виникати ось такі баги. Ось така вийшла трилогія, і тепер прийшов час вам усе розповісти. Увесь сюжет, щоб ви зрозуміли те, що за хрінь ви зараз тільки що побачили. Усе починається з того, що жили собі усі спокійно, і тут бам, з'явився псих-маньяк Богдан і почав усіх жорстоко вбивати, і він дійшов до сім'ї Михайла. І Богдан вбив його батька, і самого Мішу він майже вбив, але, як ми знаємо, він втік і вирішив зробити помсту Богдану за усіх людей і за свого батька. Тому він зник на деякий час. І ось цей час він робив біозброю, тобто Сайрен Хеда. Міша взагалі-то міг просто вбити кулею в голову Богдана, але він вирішив це зробити жорстоким способом, як це робив Богдан. Ну, ось і Сайрен Хед вбив його. Далі через деякий час Сайрен Хед перестав бути контрольованим і вбив Мішу. І можна рахувати, що ось так і з'явився взагалі Сайрен Хед. І ви уявіть собі зараз на секунду, що усе це я вигадав у 12 років. Не псих я випадково. І що ж, ми розглянули три гри з ще трьох, які нам залишилися. Тому не гаймо час і йдемо далі. Наступна гра — це просто клікер, в іншому розумінні. У грі «Не тицяй на цю кнопку», і так зрозуміло, що треба якраз тицяти на цю кнопку. Ну, коротше, я вмію підбирати назви для своїх ігор. В цій грі з нами буде розмовляти ця криво намальована червона кнопка. У меню гри грає розслабляюча музика. Під червоною кнопкою нас просять все-таки тиснути на цю кляту кнопку. Ну окей, натискаємо. До нас звертається кнопка, яка каже, що ви все-таки вирішили пограти в цю гру. Клікаємо ще раз, і вона каже: "Ну що ж, храбрець, скажи своє ім'я". Звісно, що ми не можемо їй сказати ім'я, тому вона нас ображає мовчалкою і буде усю гру нас так звати. Гнида. Далі кнопка задає нам питання взимку і влітку одним кольором. Клікаємо на кнопку, і вона каже, що відповідь неправильна, а правильна це те, що ми бовдур. От реально бидло. Далі ще раз клікаємо, і вона питає у нас: "Чекаєш кінця? Ну і чекай далі". Клікаємо декілька раз, і вона знову до нас звертається і питає те, що ми реально чекаємо кінця. Ну ми і наївні. Клікаємо ще, і вона каже: "Тоді натисни 5 разів на кнопку, і тоді може і буде вже кінець". Клікаємо 5 разів, і кнопка знову каже, що ми наївні. Далі вона в нас питає, що ми реально вважаємо, що колись настане кінець. Клікаємо ще, і на цей раз вона нам образливо каже: Ну і чекай свого кінця, мовчалка. Клікаємо далі. Що, налякалися? А я знав, що я вмію робити хорори. Далі в нас з'являється текст подяку за гру і дають можливість вийти у меню. Ось така гра, де нас ображає кнопка і взагалі не бажає нас тут бачити. Геймплей 0,5 з 10. Тупо клікаємо на кнопку постійно, яка нас тупо ненавидить усім серцем. Якщо чесно, то реально геймплей ніякий, хоча гра і не розрахована на ультра геймплей. Сюжет його тут немає, тому пункт пропускаємо. Технічні проблеми, їх тут теж не помітив. Проблеми з текстом є, але тільки один раз, і то там просто знак питання знаходиться під текстом. Ну, коротше, все ок. Ну а ми переходимо до наступної гри. Ну, це дуже простенька гра, яку навіть я міг і не вставляти в це відео, але все ж таки ні. Тому запрошую вас на невеличке опитування. Тут взагалі не важливо, як ти даси відповідь на питання. У меню нас зустрічає така життєрадісна музика, і у цій грі є розділ інфо, але від неї сенсу нуль, тому якщо ви хочете дізнатися, що там такого, то просто перейдіть у опис і там ви побачите посилання на мою сторінку GameJolt. І там ви зможете скачати всі ігри, які були у цьому відео. Але про мою сторінку на GameJolt ми обов'язково поговоримо у кінці цього відео. І так, давайте почнемо це опитування. Одразу кажу, на питаннях ми зупинятися не будемо, бо тут звичайні питання, які не заслуговують вашої уваги. Просто перейдемо до дещо цікавого. Як тільки ви дасте відповідь на питання, в який час доби ви граєте у гру, то тоді починаються дуже тривожні питання, які просто намагаються такими бути. На нас чекають такі питання, як чи живеш ти один, чи чуєш ти якийсь подих, чи кроки чиїсь і так далі, щоб наганяти типу криповісті, але це крінж, от чесно. Потім перед нами встає питання, чи нам страшно. Тут, як я казав, відповідь не впливає ніяк на розвиток подій, тому просто тупо можна все проклікати, якщо що. Тому тут неважливо, чи ти скажеш так, мені страшно, чи ні. Далі, як ви дасте відповідь, з'являється надпис з проханням обернутися. Далі нас чекають три звичайних питання, і далі кінець. І нам дякують за участь у цьому опитуванні. Ось і все. Геймплей 4 з 10. Тут нічого особливого, просто відповідаєш на питання, це я навіть трохи підвищив оцінку. Також гра намагається тебе типу налякати, але це все-таки крінж. Хоча й не дарма, що розробник, тобто я, називаються Упорот Games Production, бо ігри роблю упороті. Сюжет його тут теж немає, тому скіпаємо цей пункт. Технічні проблеми. Ось тут вже знову повертається та проблема. Текст просто наполовину десь з'їдається чи лежить один на одному. Це вже, як я казав, я робив гру на старому ноуті, і через те, що я робив ігри для розміру екрана 1366 на 768, бо був у мене тоді ноут з таким розміром екрану, тому напевно через це ось такі баги з текстом і виникають. Ну а тепер переходимо до останньої гри на сьогодні, але це ще не кінець відео, бо окрім ігор є ще дещо, що я можу вам розповісти, тому залишайтеся на місці, як то кажуть.
Ну що ж, ось ми підійшли до останньої гри, яка мені, чесно кажучи, й досі подобається, бо зроблена вона реально дуже добре. Єдине, що додам, що щоб нормально у вас відображалася гра, обов'язково увімкніть режим сумісності Windows 7. Це дуже обов'язково, бо без цього ви не будете бачити нормальну гру, а тільки пів екрана. Гра починається із запуску системи під назвою Школьнік Софт Powered by Uporot Games Production. Після завантаження ми бачимо перед собою Minecraft, гру бгів, смітник і дві папки з музикою і картинками. Почав я з того, щоб пограти в Майнкрафт, але вилазить, на жаль, помилка і пограти, блін, ніяк. Далі у нас йде гра Best Game in World. І у нас тут гра у грі. Вау! Це просто простенький платформер, стрибати у цій грі, якщо що, shift, а ходити на стрілки. Коли ми доходимо до кінця, нам кажуть, що ми перемогли і грає така героїчна музика. Далі подивимось папку картинки. Тут просто рандомні малюнки з інтернету і звичайні меми 2000-х. Далі у нас друга папка, в якій можна послухати музику. Тут є як і нормальна музика, як і повний шлак. Ну а далі єдине, що ми можемо зробити, це тільки вимкнути комп'ютер. Ну і все, це вся гра. Геймплей 8,5 з 10. Дуже прикольна і, напевно, найкраща гра з усіх, які я робив. Це перша і єдина гра, яку я дуже люблю і за яку можу гордитися, але мінус все-таки є. Це те, що треба грати з режимом сумісності. Якщо не цей трабл, то була б 100% оцінка 9 з 10. Хоч і мало тут контенту, але все одно грати прикольно. Мені ця гра і досі подобається. Сюжет, ну звісно, його тут немає. Технічні проблеми, їх тут взагалі не побачив, хоча єдине, що це те, що потрібен режим сумісності. Або ви будете бачити тільки половину гри. А як увімкнути режим сумісності, то інтернет вам у допомогу. Що ж, ось ми і покінчили з оглядом ігор. Але це ще не все, бо я тепер хочу вам показати трохи ексклюзивного контенту. Вважайте це як за бонусний. Спочатку ми розглянемо дві гри, які все-таки не вийшли у цей світ, але від них трохи залишилося щось. На жаль, ми не можемо в них пограти, але у мене є матеріали до одної гри, яку я хотів зробити. І вона була як ще одна сюжетна гра, де можна ходити, збирати речі, знаходити якісь записи на диктофоні, щоб дізнаватися сюжет і лор гри. Коротше, планів було багато, але, на жаль, вони не здійснилися. І йдемо про гру, яка не має назви. І від неї у мене залишилися фото з телефону, які повинні були використовуватися для катсцен, і навіть є фото для спрайта головного героя, за якому ми б ходили по локаціям цієї гри. Зараз ви побачите, як повинна була виглядати катсцена, яку ми бачили, коли починали нову гру. Так скажімо, це реставрація.
Хороший сегодня денек, однако. Вот бы сходить куда-нибудь, чтоб эмоций было приятно, хоть завались.
О, Серега звонит. Надеюсь, он меня позовет куда-нибудь сходить погулять. Окей, с радостью. Да, давай, пока. Увидимся там. Ну что же, я готов. Наконец-то приключения.
Якось ось так повинно було все і виглядати. А ще у мене тут є навіть трохи OST з гри. Тут є музика зі Stalker 2, не пам'ятаю, де я її мав би використовувати. Далі йде просто шум якогось сміття. Музика для заставки на початку у Games Production і знову звук якогось сміття, напевно, типу для завантаження рівня чи може типу того. І далі у мене тут спрайт персонажа, яким ми повинні були керувати у грі. Тут моє лице, тому голова заблюрена. Вибачайте, але я ще маленький для того, щоб собою світитися. Ось така гра могла бути. Можете, до речі, написати, який ви би тут змогли придумати сюжет, і ось прикол гри. Буде цікаво почитати, що б ви вигадали. Друга гра, яка теж не вийшла і від якої є тільки сторінка на GameJolt, це Дивна пригода Лунтика. Да, гра по руснявому мультику. Який сором. Зав'язку сюжету ми можемо почитати у описі до гри. Все як зазвичай, Лунтик прокидається у себе вдома, вмивається, снідає. Потім він йде на вулицю, гуляє з кузею, і тут починається головний сюжет гри. Звучить багатообіцяюче, а насправді шлак. Прикол гри був у тому, що всі локації, усі персонажі та й все інше я малював сам. Типу, я хотів зробити гру повністю з нуля, не скачувати картинки локацій з інтернета і так далі. Цю гру, до речі, я вже розробляв на цьому ноуті, на якому згоріла, блін, відюха. Але ми не про це. І усю, так скажімо, графіку я малював у фотошопі. І встиг, пам'ятаю, намалювати Бабу Капу, Шера і Лунтика. І все. Але цих матеріалів у мене, на жаль, немає. Сюжет сам не пригадую, який повинен мав бути, але теж можете свій варіант подій написати у коментарі. Ось такі вийшли ігри, але це теж ще не все. На момент написання сценарію я згадав ще одну гру, яку я робив. Навіть не так давно, незадовго до війни. І це був ранер, який зробив чисто по приколу. І це була гра-тест, щоб потім спробувати її перенести на телефон, але не вийшло. А от ПК-версія повноцінна у мене є і лежить на Google диску. Показати скріни з гри можу, але геймплей ні. І доступ до гри вам, на жаль, не дам, бо у грі я використовував своє лице і світити ним не хочу. Тому просто зараз побачите пару скрінів з гри. Також у розділі з іграми, які я запостив, тут є гра від іншої людини, разом з якою ми і вели цю сторінку. І ми маємо гру від... Ого, ніфіга собі, від самого Зерці. Так, того самого.
Що за жесть?
Твою мать! Він теж робив ігри, але тут це єдина гра, яку він зробив для нашої сторінки. Тому, якщо ви хочете пограти у його шедевр, ласкаво прошу. До речі, Зельці привіт. Фух, ось таке вийшло відео. Дякую всім, хто додивився до кінця, бо сценарій я дуже довго писав, що аж спину зламав. Дуже сподіваюсь, що контент такого формату вам сподобається і буде таке відео, поки щось не вирішиться з покупкою нової відюхи. З вами був Krobern, і знову ж таки кажу, якщо ви бажаєте на своїй шкурі пограти і спробувати ці ігри, то посилання є у описі. І обов'язково грайте із сумісністю, бо без неї ніяк. Дякую за перегляд, слава Україні!